Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, я запрошую вас на заняття з математики. Дітки, подивіться уважно і скажіть, з якої казки ці герої. Давайте пригадаємо її зміст. Хто кого запросив у гості? Що і у чому приготувала лисиця? Чому журавель не зміг цього з'їсти? Що і у чому приготував журавель? А чому лисиця не змогла з'їсти? Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, куди більше поміститься рідини? Вірно, у глечик, тому що глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Даринка приготувала на обід борщ, картоплю, компот. Їй необхідно допомогти вибрати посуд для кожної страви. Назвіть посуд, який ви бачите. В який посуд ви нальєте борщ? Поясніть свій вибір. Чому не можна налити борщ в мілку тарілку? А куди покладете картошку? Чому ви так вирішили? А куди ж ми нальємо компот?
Як ви думаєте, чому? А чи можна компот налити в мілку тарілку? А в глибоку? Але чому ми цього не робимо? Дітки, пропоную вам виконати вправу «Розсели рибок». Як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? А менше? Хто може жити в акваріумі? Тож необхідно розселити рибок. У великий червоних вони повинні плисти вліво. А в маленький синю вона плистиме вправо. Скільки ви поселили червоних рибок? Порахуйте. А скільки синіх рибок ви поселили? У якому акваріумі більше рибок? А менше? Тож зробимо висновок. Акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка – мілкий. Наступна вправа «Не помились». Як одним словом можна назвати зображені предмети? Що зображено на першому місці? На другому? Третьому? Четвертому? П'ятому? А скільки всього малюнків? Правильно, всього малюнків п'ять. Заплющте оченята. Подивіться, чого не вистачає. Ще раз заплющте оченята. А зараз що зникло?
Давайте ще раз пограємо. Заплющте оченята. І знов щось зникло. Дітки, скажіть, про героїв якої казки йшла мова на занятті? Як ви гадаєте, чому вони не змогли пригоститися? Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!